Народ, якщо дорого в Швейцарії, є пропозиція у нас на Путрівці. Будиночок в стилі хай-тек, повністю під чистове оздоблення. Йдемте подивимося, що всередині. У нас тут, дивіться, тераса, вхід в будиночок, фасад десять сантиметрів утеплення. Відразу попадаємо в передпокій. Ось такий. Тут шкафа купе може стати. Хозприміщення, як бачите, сантехніка, електрика, все повністю порозводено по будинку. Штукатурка, електрика, все розведено. тридцяті стіні, двадцяті перестіночки. Далі в нас іде коридор, одна кімната. Чудова кімнатка. Далі ми попадаємо в ще одну кімнату. І ванна кімната поштукатурена вже в нас цементно-піщаною штукатурочкою. Переходимо ми в величезну кухню-студію. І третя кімната в нас. Будиночок вже повністю готовий, можна так сказати. І вихід на терасу. У нас є панорамний вихід на терасу. Ось подивіться, яка величезна тераса, крита. Дві сторони вже паркану є, вам доставити і все. Ціна цього будиночку вісімдесят дві тисячі доларів. Торг на ось цій терасі.